<laughs> Здравствуйте, любі друзі! Зараз ми знаходимося з Юлією у, у справжній карпатській карпатській сауні. Ось, я п'ю справжній карпатський чай. Оце, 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 ось, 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 дивись, ось, справжній карпатський мед. Ось. І е, е, у мене є маленький екскурс. Підемо, підемо, підемо. Оцей дядька, оцей дядька зветься Трембітар, бо він грає на трембіті. Ось. А гердан, гердан, оце гердан, відпочинковий комплекс. Ми довго думали, що таке гердан, що це за, що це бля, за гердан такий, що, що це за гердан? Ми думали, що ти показуєш там? А, о, ми думали, що це за таке за гердан? Ми думали. А оказывается, гердан це от такі прикраси жіночі із бісеру, вони на шею і от на пузо. А, ні, ну, в смысле, на пояс. И, ну, в общем, баба гола, а украшения тут и тут. Вот так вот, вот так вот смотрится. Теперь мы идем обследовать сауну сейчас. Я рекомендую девочкам одевать шапку. А, нет, наоборот. Я рекомендую мальчикам одевать шапку, а девочкам не одевать шапку. Потому что если девочки не будут одевать шапку, они нахрен сожгут мозги. А безмозглые девочки очень нравятся мальчикам. <laughs> За мной. Бігом. Ей! Дивіться. Справжній гуцу, гуцульський басейн. Отут гуцули набирають воду для свого самогону. І от у цей басейн перед самогонний ми будемо пригати. Отак. Ну, про цю, про цю байду я не буду казати, бо в Києві такі байди полно, ото, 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 і все, як унітаз робить. Так, тепер, внимание. Тепер я йду в гарячий мамацех. Пішли. Температура приладу дев'яносто три градуси. І якщо до цього я питав, чи є у вас гіпс, тепер я питаю, чи є у вас бинт. Якщо є, ви знаєте, де мене знайти. Муа.